На вісімдесят дев'ятому році життя померла українська дитяча письменниця, поетеса та перекладачка Тамара Коломієць. Про це повідомила донька мисткині Мар'яна Ангелова. Народилася пані Тамара дев'ятого квітня тридцять п'ятого року на Черкащині. Здобула освіту на факультеті журналістики Київського університету. Перша збірка Тамари Коломієць «Проліски» була надрукована в п'ятдесят шостому, ще в студентські роки авторки. Їй тоді був лише двадцять один рік. За часів ранньої творчості письменницю помітив Максим Рильський. Першим редактором був Михайло Стельмах. Наступні збірки Тамари Коломієць «Осіння борозна», «Багаття на межі», «Дорога в листопаді». Пізніше її твори не видавали п'ятнадцять років, хіба друкували частково у періодиці. Вона почала писати для дітей. Пані Тамара також створила кілька дитячих абеток. Її тексти покладені на музику, а деякі перекладені на багато мов світу. Точної дати та причини смерті, а також дати й місця прощання поки немає.